Розділ сімдесят два. Джин. Скажи, мені відкрито, що декілька джинів почули це та сказали: воістину, ми слухали дивовижний Quran, який вказує на дорогу пряму, ми увірували в нього та не будемо додавати нашому Господу нікого в поклонінні. Наш Господь вищий від усього, Він не брав собі ні дружини, ні дитини. Нерозумний серед нас говорив про Аллаха надмірне. А ми думали, що ні люди, ні джини не будуть зводити наговір на Аллаха. Чоловіки серед людей шукали опіки в джинів чоловіків, але ті лише збільшували їхній гріх, квії. Вони думали так само, як і ви, що Аллах нікого не воскресить. Ми досягнули неба, але побачили, що воно заповнене суворими вартовими та палаючими світилами. Раніше ми сиділи в засідках, щоб підслуховувати. Але хто підслухає тепер, той знайде, що на нього чекає палаюче світило. Ми не знаємо, чи прагнуть зла для тих, хто на землі, чи їхній Господь побажав для них прямого шляху. Є серед нас праведники, а є також інші. Ми йдемо різними шляхами. Ми знаємо, що не зможемо врятуватись від Аллаха на землі і що не зможемо утекти від нього. Коли ми почули про шлях прямий, то увірували в нього. А хто вірує в свого Господа, той не боїться ні втрат, ні утисків. Є серед нас як покірні Аллаху, так і ті, які відхилились. А хто навернувся до ісламу, той рушив прямою дорогою, квії. Ті, які відхилились, будуть паливом для геєни. Якби вони невідступно трималися шляху, то ми дарували б їм досхочу води, щоб цим випробувати їх. А того, хто відвертається від нагадування Господа свого, він провадить до важкого покарання. Місця поклоніння належать Аллаху, тож не кличте нарівні з Аллахом нікого. Коли раб Аллаха піднявся та закликав його, вони зібралися навколо нього. Скажи, я закликаю Аллаха та не додаю йому нікого в поклонінні. Скажи, я не маю влади ні заподіяти вам шкоду, ні скерувати вас на прямий шлях.
Скажи, ніхто не захистить мене від Аллаха, і я не знайду притулок ні в кого іншого. Я лише приніс те, що передає Аллах, а також його послання. А хто не послухає Аллаха та його посланця, тих чекає вогонь геєни, де вони будуть вічно. А коли вони побачать те, що їм обіцяно, то дізнаються, чиї помічники слабші та менші за кількістю. Скажи, я не знаю, чи близьке те, що вам обіцяно, чи Господь відстрочив його. Він знає потаємне та не відкриває його нікому. Крім тих посланців, якими він задоволений та до яких приставляє вартових, попереду та позаду. Щоб дізнатись, чи донесли вони послання Господа свого. Він осягає все, що трапляється з ними, він порахував кожну річ.